Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Агентство Bloomberg опублікувало інформацію, за якою Європейська комісія представила державам-членам проєкт рішення про надання Україні довгострокових зобов'язань у сфері безпеки. З підготовленими документами ознайомилось вищевказане агентство, про що пише видання «Європейська правда». Проєкт документа посли Європейського Союзу обговорюватимуть цього тижня, а лідери країн-членів на саміті у грудні 2023 року. Як стверджує агентство, цей проєкт також ляже в основу консультацій між Києвом і країнами Великої Сімки. Члени G7 домовились на саміті НАТО у Вільнюсі провести переговори з Україною про надання двосторонніх безпекових зобов'язань, спрямованих на стримування майбутньої російської агресії. І ми про це також говорили в момент, коли цей саміт відбувався протягом липня 2023 року. І тут абсолютно зрозуміла логіка, щоб ось цей документ, який розроблений країнами ЄС, його підв'язати під оці двосторонні гарантії безпеки, які, знову ж таки, пропонувались країнами G7. Зі свого боку, Україна взяла на себе зобов'язання продовжувати низку реформ, у тому числі в правоохоронній, судовій, безпековій та оборонній сферах. Деякі з ключових союзників Києва прагнуть укласти двосторонні угоди цього року. Рамковий документ ЄС має на меті спиратись на ці двосторонні домовленості та охоплює наступні, знову ж таки, пропозиції. І тут варто зазначити, що ці пропозиції, вони якраз стосуються безпекового компоненту, оборонного компоненту в бік нашої держави. Перше, чи це передбачуваний ефективний, сталий і довгостроковий механізм надання військової техніки Україні, який мобілізує європейську оборонну промисловість. Тут, знову ж таки, питання має стояти в деталях і в процесі реалізації цього, знову ж таки, пункту. Тобто, скільки конкретно зброї ми зможемо отримувати від наших європейських партнерів, до прикладу, період за один рік. Друге, це забезпечення підготовки українських збройних сил, і цей процес, він триває фактично з моменту початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України. Наші захисники, вони якраз проходять підготовку в різних європейських країнах, і це потрібно, знову ж таки, посилювати. Далі, поглиблення співпраці з українською оборонною промисловістю з метою посилення потенціалу та узгодження стандартів.
Далі, посилення здатності України протистояти кібер- та гібридним загрозам, а також дезінформації. Це, я вважаю, надзвичайно важливий пункт, враховуючи факт того, що російська пропагандистська машина, так, вона продовжує продукувати різноманітні фейки, неправдиву інформацію, так, з метою там дискредитації України, української влади, відповідно, самих українців і самої війни, яку Росія розпочала проти України. Далі, підтримка зусиль України з розмінування і подолання забруднення, спричиненого вибухонебезпечними залишками. Далі, допомога Україні в реалізації програми реформ, пов'язаних з процесом вступу до ЄС, а також посилення її здатності контролювати запаси вогнепальної зброї, легких озброєнь і боєприпасів та протидіяти будь-якому незаконному обігу. Наступне – підтримка енергетичного переходу країни і зусиль з ядерної безпеки. І останнє – обмін розвідданими і супутниковими знімками. Так, як сказав, що ці пункти, вони пов'язані з безпековою частиною, з оборонною частиною і з посиленням нашої обороноздатності, з продовженням навчання наших Збройних сил України і, звичайно, це кібербезпека і протидія дезінформації. Ці інструменти, як я вже сказав, Росія достатньо активно використовує проти нашої держави. Також у документі йдеться про те, що підтримку у постачанні зброї продовжуватимуть надавати через так званий Європейський фонд миру, механізм, який відшкодовує державам-членам ЄС кошти за те озброєння, яке вони надають Україні. Однак початковий план ЄС щодо виділення 20 мільярдів євро протягом 4 років на оплату зброї для Києва ризикує зірватись, оскільки деякі країни-члени, включаючи Німеччину, не змогли домовитись про умови, за словами одного з дипломатів Європейського Союзу. Тобто тут є питання, яке ми піднімали вище. Можна домовитись, так, про певні двосторонні гарантії безпеки для України і далі перейти в площину того, як вони ефективно будуть виконуватись і чи не будуть якісь зірвані процеси між країнами, які надають ці гарантії безпеки, і нашою державою. До прикладу, те, що ми бачили, коли Європейський Союз пообіцяв, так, Україні надати 1 мільярд Мільйон, перепрошую, артилерійських боєприпасів, а там станом на зараз дали більше 300 тисяч. Щоб таких процесів у нас не було, це потрібно достатньо активно обговорювати при укладанні таких двосторонніх угод. Хоча, знову ж таки, я наполягаю на тому, що найкращою безпекою для нашої української держави це буде вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Це якраз буде та гарантія безпеки, яка якраз мінімізовуватиме будь-які спроби Росії повторно здійснити вторгнення в бік нашої держави. Тому що ми бачимо, що незважаючи на те, що «Європейська правда» зазначає, деякі держави готові і хочуть укласти з нами угоди щодо гарантій безпеки до кінця 2023 року, по термінам ми не розуміємо, коли саме має це відбутися, оскільки залишається один місяць 2023 року, і тут більш важливіше говорити, що якщо такі угоди будуть мати місце, це може зміститися саме на 2024 рік. Ми раніше знову ж таки говорили про те, що країни G7 і країни Європейського Союзу, вони поки що не мають такої загальної картинки, як мають виглядати ці гарантії безпеки для нашої держави. І станом на зараз ті дискусії, вони продовжуються. Але те, що є такий проєкт документу, це є позитивний сигнал того, що, можливо, у подальшому ми побачимо все ж таки якийсь договір, так, щодо гарантій безпеки для України. Хоча, знову ж таки, повторюсь, найкращою гарантією безпеки для нас це буде вступ до НАТО. Це коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!